Відбулась чергова планерка з заступниками та керівниками підприємств, установ та організацій громади. Розпочалась вона зі звернення виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського з приводу військово-соціальної обстановки в громаді. Він звернув увагу присутніх на тому, що Збройні сили України на кордоні нашої області впевнено тримають ситуацію під контролем. Та все ж таки на сьогоднішній день важливим залишається питання укріплення оборонних рубежів навколо міста. Також Олег Богданович, звернувшись до присутніх, зазначив, що тільки злагоджена праця всіх структурних підрозділів сприятиме прогресивному розвитку нашої громади. Далі директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрецкул доповів, що підприємство працює в штатному режимі. Він зазначив, що на військовому містечку ремонтують дві скважини. Директор КВЕП «Теплокомуненерго» Максим Перлей сказав, що на минулому тижні аварійних ситуацій не було. Аварійна бригада виїздила тільки за заявками. Розгрузили 5 машин солі, котрої вистачить на 2 роки роботи. Попередньо заплановано, що котельні працюватимуть до 1 квітня, і тільки в разі крайньої необхідності, тобто різкого зниження температури, вони продовжать свою роботу. Заступник директора МОК «Чиста громада» Наталія Альгердасівна доповіла, що на минулому тижні отримали 112 євроконтейнерів, котрі будуть розміщені по місту. Планують ставити їх на спеціальних майданчиках, аби можна було мити контейнери після їх використання. Також вона зазначила, що існує ряд питань щодо парку Шевченка, лавки в якому потрібно привести в належний стан. В районі цукрового заводу планують посадити дві клумби, які стануть його окрасою. Тимчасово виконуюча обов'язки заступника директора департаменту начальника УКГБ Наталія Гребенюк сказала, що підготовлено проектно-кошторисну документацію на капітальний ремонт доріг та міжквартальних проїздів міста. Також виготовлено документацію на ремонт харчоблоку закладу загальної середньої освіти номер 7. Постійно розглядаються заяви та звернення мешканців, проводиться роз'яснювальна робота щодо дотримання правил благоустрою міста. Староста сіл Липецький, Казбеки та Олександрівка Вікторія Лазаренко доповіла, що вони на минулому тижні взяли участь в відеоконференції щодо соціальних виплат. В п'ятницю збирають своїх аграріїв на нараду з Аллою Стояновою. Щодо медицини, то на минулому тижні на виїзному прийомі в селі був лікар Мукан. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника управління освіти та гуманітарної політики Володимир Самборський довів до відома присутніх, що усі заклади освіти громади працюють. З 15 березня розпочинається прийом до перших класів. По всіх закладах загальної середньої освіти пройшли заходи до 109-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Що стосується спортсменів, то наші боксери і самбісти брали участь в обласних змаганнях. Футболісти стали чемпіонами Подільського району. Щодо молодіжної ради, то ними проведені акції «Єдине серце України» до 8 березня та «Малюнок воїну».
Керівники управляючих компаній Василь Шипітко та Олександр Перепелиця прозвітували про стан робіт із обслуговування житлового фонду, про виконання заявок від населення, обстеження та проведення аналізу інфраструктури для складання планів ремонтних робіт після зимового періоду. Олег Албанський, виконуючий повноваження міського голови, уважно вислухав звіти роботи всіх керівників підприємств та організацій за минулий тиждень і накреслив плани на нинішній.